Хочу сказати, що бій під Крутами – це в першу чергу урок для нас, для сьогоднішньої України. Бо ті соціалісти, так звані демократи, що сиділи тоді при владі, вони вважали, що Україні потрібна своя власна армія, свої збройні сили. І саме це призвело до того, що коли в січні 18-го московсько-большевицька орда напала на Україну, захищати нашу незалежність, наші кордони, вирушили нерегулярні дієві частини, а оті 300 хлопців-героїв. Оці юнаки, знаючи про неминучу поразку, вони брали багнета і, співаючи наш національний гімн, вони йшли на люту смерть. Саме їхній подвиг призвів до того, що німці і союзники в Бресті таки визнали Україну незалежною. Шановні, 70 років, вдумайтеся, московсько-большевицькі окупанти намагалися вибити, знищити пам'ять про цей бій, але не вдалося. Знаєте, я впевнений, те, що наші з вами діти вони будуть виховуватися не на Сталінах там і інших красних псевдоосвободителях, а на наших, на українських героях, на отих січових стрільцях, крутянцях, вояках української повстанської армії, дивізії Галичина і інших формувань. Знаєте, зараз така ситуація, що ті новоявлені Муравйови намагаються ні, не військовими, набагато хитрішими засобами поставити Україну на коліна. Але ми, українські націоналісти, ми дамо їм гідну відсіч. Знаєте, зараз нібито й 20 років Україна є незалежною. Але, товариство, це не та держава, за яку гинули ті хлопці в 18-му, ні. Боротьба за нашу, боротьба за українську Україну тільки но розпочинається. Уперше в парламенті з'явилася фракція націоналістів, і вона буде збільшуватися і збільшуватися. Уперше місто Одеса в найвищому законодавчому органі отримало свого гідного представника, і це Павло Кириленко. І знаєте, я просто таки вірю, те, що вже незабаром прийде ота справжня наша соціал-націоналістична революція. І ми зробимо Україну отою великою державою на засадах соціальної, національної, економічної справедливості. Ось саме ту Україну, за яку клали свої голови найкращі сини отієї нашої, Богом даної української землі. Слава Україні! Героям слава!